Доброго дня усім! Сьогодні поговоримо про важливість відео Reels. Відео Reels у кожної нормальної людини, яка є у Фейсбуці, повинно виходити регулярно. Люди надіються на те, що відео вийде, це як шедевр мистецтва. Я хочу вибачитися за те, що мої відео виходили нерегулярно. Я знаю, що багатьом вони потрібні. І хочу пообіцяти, що я буду випускати їх регулярно. І що, на дворі осінь. Осінь пора спокійна. Пора час на роздуми дає. Ви можете спокійно пройтися по місті, по вулиці і подумати, подумати про сенс життя, про майбутнє, про минуле, осягнути усі істини життя. Дякуємо З С У, дякуємо за, за наближення перемоги. Все буде.